Дівчата, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні хочу показати пошив бралета та трусиків стрінгів. У мене вже все покроєно, тож я приступаю до пошиву. Приємного вам перегляду!
Зшиваємо бралет. Ось у нас є дві чашечки. Зшиваємо виточку на оверлоці. Дві виточки зшили, склали серединку, зшили теж на оверлоці. Можна кроїти взгиб, я кроїла поокремо. І пришиваємо поясок. Те ж саме приставляємо лице до лиця, на оверлоці з'єднуємо. Так, ось готовий уже ліф. Я візьму і позакріпляю ці оверлочні шви ще прямо, прямим швом на машинці, щоб вони не розпустилися потім. Ниточку гарно заховаю і ось так прострочу кожен на бік, бокові на спинку відворот. Потім буду такою бійкою оранжевою обробляти декольте, боковий зріз і тут. На низ ліфа це не годиться така резиночка, вона дуже слабенька. Я візьму бежеву, тому що оранжевої у мене немає. Це буде така станова резиночка. Пришиваємо, як звичайно, цю зігзагом один раз, складаємо пополам і так зигзагом прострочуємо, а станову сюди прикладаємо ось так, прострочуємо зигзагом, відвертаємо і знову зигзаг. Така застібка бежева буде. І ось тут бачу, у мене ця станова резиночка, у неї є лицьова і виворітна сторона. Ось це виворітна, видно, вона така рельєфна, а ця пушистенька, це буде до тіла. Тому, ну, є різні станові, є ось такі, що у них є лице і виворіт, а є такі, що з обидвох сторін одинакові, їх не потрібно ем, відрізняти, можна будь-якою стороною пришивати. Тож, іду пришивати виточки і бійки.
Я зробила помилку при крої, я викроїла тільки цю частинку. А викрійка йде ось такий топ вищий, а це мережево. Це сіточка мало бути, а це мережево. Я зробила дуже низенько, тому виходить дуже відкрита чашечка. Тут пристрочується резиночка і так підгинається. І воно дуже коротенька чашечка виглядає. Якби тут була ще сіточка, воно було б нормально, а так дуже відкрите декольте. Тому я ще підкроїла ось таку полосочку із сіточки, тут її пришию внизу, так якби її подовжу трошки чашечку. І вона якраз на той один сантиметр резиночки мені не буде вкрадатись. А потім сюди пришию поясок збоку. Тут трошечки підріжу. І буде якраз на той один сантиметр чашечка якраз нормально, не буде вона дуже відкрита. Так якби сюди буде. Ось так.
Ось я вже зібрала всі частинки бралета і зараз пришиваю станову резиночку понизу бежеву з однієї по лицьовій стороні, потім відвертаю і відстрочую ще раз зігзагом. Тепер пришиваю резинку пополамку по зрізу декольте та по верхньому зрізу пояса. А зараз пришиваю бретельну резинку на спинку пояса. Це буде вихід під бретель, там буде закріплятися колечко. І відразу так приміряю застібку, щоб вона ідеально підійшла по розміру на поясок. Пришиваю звичайним зігзагом. Це у мене ширина зігзага десь три міліметри, а густота десь на один і вісім, можна два.
Еластичну сіточку підрізаю прямо до зигзага. Якщо е, у вас мереживо, то його попередньо можна обробити оверлоком, щоб воно акуратніше виглядало і не сипалось. В цьому місці бажано поставити закріпку на резинку пополамку, щоб вона не розпускалася. Це зигзаг дуже вузенький, на десь півтора міліметри і густий на одиничку. Обрізаємо всі ниточки і пришиваємо колечко, тобто ставимо в цьому місці закріпку. А зараз готуємо бретель, довжина її сорок два сантиметри і пришиваємо регулятор. Заводимо бретель у кільце і протягаємо через регулятор. Бретель пришиваємо двома закріпками, спочатку до лицьової сторони, потім відвертаємо і ще раз пришиваємо бретель. А тепер пришиваємо застібку. З правої сторони у нас частинка з гачками, з лівої сторони частинка з петлями. Акуратненько підправляємо, щоб поясок ідеально увійшов у застібку. І пришиваємо зигзагом, густеньким, не широким.
Тепер пришиваємо частинку з крючками, гарненько розправляємо, щоб поясок був ідеально по розміру до застібки. Пришиваємо густим зігзагом, так, щоб зігзаг не заходив на частинку пояса. І ось топ уже у мене готовий, переходимо до трусиків. Ось хочу показати вам, як ізшити трусики стрінги. Ставимо бавовняну ластовичку на стіл, лицева сторона ластовиці дивиться на нас. Виворітню сторону верхньої частинки ставимо на ластовицю, загинаємо. Виворітню сторону задньої частинки теж ставимо на ластовицю, загинаємо. Зверху накриваємо ластовицею з основної тканини, лицьовою стороною ставимо на цей бутерброд. Закріплюємо булавочками та прошиваємо на оверлоці.
Ось я собі закріпила ластовицю, можна попрасувати. Обрізала ниточки і обробляємо резинкою пополамкою зрізи для ножок, верхню частинку трусиків, спереді і ззаді, пополамкою. Це все зігзагом. Ось і готові трусики. Тепер нам залишилось пришити резиночки по боках. Робимо як на бретельках, на ліфі. Регулятор пришиваємо до однієї сторони, прошиваємо кільце і до цієї теж можна просто пришити резиночку, можна теж поставити кільце, можна так пришити, можна на кільце, як бажаєте. Ось дошила трусики, прошила резиночки на регуляторах. Так, ззаді, спереді, так, і бра.
Ось такий у мене комплектик получився. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки і до зустрічі. Всім па-па!